Усім привіт! Мене звати Яна, ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit, і сьогодні ви побачите мій обіцяний в'язальний влог, котрий насправді мав спочатку вийти в п'ятницю, потім десь у вихідні, потім трапилися свята. І я думала, що я все ж таки зроблю це вчора, але справи не дали мені цього зробити, тому, вибачте, він вийде не типово у вівторок. В цьому влозі ви побачите обіцяну історію про трешову пряжу з магазину Теді. І що ж в мене взагалі, яка робота в мене з цієї пряжі вийшла, тому що я не покинула цей процес, навіть попри неприємні сюрпризи в мотку. Тому беріть чай, каву і дивіться на своє задоволення.
Отже, хотіла вам показати, що в мене є. Активно використовую пряжу Yarn Art Mink, ось цю пухнасту, та пряжу велюрову Dolce Baby, знов таки Yarn Art. І в мене досить активно в'яжеться поки що це буде животик, це буде спинка. Я взагалі любитель іграшок, котрі зв'язані саме спицями, хоча, звісно, є іграшки, котрі мені подобаються і гачком. Але я наразі захоплююсь поки в'язанням спицями. А це в мене така перша тренувальна лапка. Далі ви побачите, як я її декорую. І маю ось такі оченятка, котрі я купила в Оломовці на ярмарку. Коли я приміряла ці очки, то вони <laughs> ось цього котика зробили схожим на сову. От реально. Але далі побачите, що буде, і покажу вам згодом.
Сьогодні невеличке включення. Хочу вам показати знову такі невеликі покупки. Ось ця пряжа, яку я вам вже показувала, яка вже, як на мій погляд, найкраще пасуватиме до кофточки сина з котону.
Але, бачите, вона все-таки такого блакитного кольору. Ось бачимо нейлон 200 метрів, 100 грам, і це назва цієї нитки. Я купувала її в магазині Action. Ниточка це я купила в магазині Tedi. Вона мене зацікавила кольором. Це такий гарний оливковий колір. Значить, бачите, 200 грамів, 70 корун ціна, 200 грамів, а метри, мабуть, не написані. Розмір спиць, гачків. Хочу з цієї нитки спробувати купити, вибачте, зв'язати гачком сумочку, невеличку сумочку. Мені на літо хочеться зробити поліестер і бавовна. Хочу спробувати зв'язати невеличку сумочку таку. Давно в мене є така.
Хочу вам показати пряжу. Дивіться, я з неї в'яжу, з цієї оливкової пряжі. Пряжа, якщо чесно, ну, я не знаю, це не те, що шок-контент, <laughs> але, коротше, погана пряжа. Значить, почала я з неї в'язати. По-перше, в цієї нитки багато вузлів. Я не знаю, зараз я вже натрапила на десь вузол четвертий. Це, нагадую, лише 200 грам пряжі і один моток. Значить, дивіться, що ми маємо. Останній вузлик, котрий наразі в мене в роботі. Ось він ось такий. Тобто зв'язано як хочеться. По-грубому. Дивіться, яка різна нитка стається. Тут вужча, тут товстіша. І вона і на дотик більш груба, ця тоненька така якась. Тепер дивіться, ось в мене друга частина моєї сумки. Дивіться, який контраст. Бачите, товстенька нитка. Так само, як і тут. Товсті петлі гачковані. А ось тут, подивіться, яка купа дрібних петельок. І дивіться, який це, особливо тут, який це неймовірний контраст. Я не знаю, і я так думаю, що, скоріше за все, я відірву цей шматок і з'єднаю з тим, котрий був тут, обірвався. Коротше, я не задоволена. Пряжа з магазину Теді. Дівчата, хто в ЄС, не купуйте це. Які товсті тут, а які тоненькі тут. Ну, що ж, побачимо, що з цього буде.
І отже, що я маю в підсумку? В підсумку я таки маю готову роботу. Додатково я використала ось таку нитку, до речі, купувала я її також вперше. Рекомендую, до речі, тому що вона мені, в принципі, подобається. Колір, кому цікаво, 768. Це 200-грамова ниточка. В ній, до речі, також був вузлик, але, знаєте, цікаво, що він був саме там, де завершувалося 100 грамів цієї нитки. Тобто я зважила, мені було цікаво. Але протягом всієї 100-грамової цього частини не було жодного вузлика. Я гадаю, що просто виробник з'єднав 200-грамові частини між собою і все. Тому в мене, в принципі, нарікань немає. Я взагалі, якщо чесно, до вузликів відношусь філософськи. А коли є ось така справа, як з цим усім, то це не дуже приємно. Цей залишок – це 22 грами нитки, котра є тоншою за основну нитку мотка. В'язати її, як, не знаю, говорила чи ні, і варто, на мій погляд, не спицями 4,5, як я в'язала основну сумку, а десь спицями 3,5. 22 грами в 200-грамовому мотку, десята частина мотка, в якому виявилася нитка взагалі іншої, ну, взагалі інша нитка, як на мене. Це десь 7-8 корун чеських витрачено марно на все це. Тобто коту під хвіст 22 грами, 7 корун. Це не в дуже великі гроші. Навпаки, це копійки тут. Але справа не в тому. Справа в тому, що якби там не було так багато вузлів, навіть з основною ниткою. Ну, тобто ці мотки, як на мене, зроблені на відчепись. Тому запам'ятовуйте, знову ж таки, і не купуйте цю нитку. Зовні вона дуже гарна, класна, але вона того не варта.
Для тих, хто не знає, що таке магазин Теді, пропоную разом зі мною зараз туди відправитися і подивитися на асортимент пряжі, котра на перший погляд дуже-дуже гарна та яскрава, але не настільки якісна, як то здається на перший погляд.
Ось дивіться, до речі, шкарпеткова пряжа 100 корун, 420 метрів. Що у нас тут? 40% вовни, поліамід і поліакрил. Тобто ось, не знаю, на що ці шкарпетки підуть. Ось, до речі, теж займала нитка. Але гадаю, що тут, бачите, так само 100% поліестер. До речі, цього було кілька варіантів розфарбовки. Ось, да, він трошечки інший, мені здається. Ну, тобто все тут таке гарне, цікаве, але при найближчому до першої праці. Ось, до речі, ще одна ниточка. 450 грамів, 120 корон. Але вона дуже відрізняється від тої, з якої я в'язала. Так, з цієї. Тут прямо стирчить усе це. Але я вже цьому Теді не довіряю. А виглядає взагалі симпатично. Ну, тут довіра хіба що до цього, як в мене, якщо чесно.
Що в мене по цьому процесу з льону? Ось так виглядає в мене початок. Насправді я дуже хотіла, я уявляла це все інакше. Ось у мене вже початок рукавчиків на регланній погоні, і я якось хочу сюди додати ось цю пряжу. Так само вам колір взагалі передається незрозуміло, дуже темно, він більш світлий. Ось ці діляночки світлі, вони мають колір такий, знаєте, як кажуть, аквамаріновий, да? Так кажуть. Камера чомусь не хоче вам це показувати. Отже, якось я це все хочу сюди вписати. Мене зупиняє те, що це знов-таки, скоріше за все, буде інтарсія, і таким чином це буде процес ускладнювати. Так, а далі, що в мене йде далі? Далі в мене мій процес дитячий. Ось в мене ось ця пряжа. Оця пряжа в мене поки не викликає запитань. Перший моток котону з Хіп'єс, і ось в мене вже йде, тут в мене коротка волосінь. Ось так в мене виглядає інтарсія, а це у нас, бачите, різні фактури, і це мені дуже подобається. Дуже м'якусінька ниточка, все мені подобається, сподіваюся, що і надалі все буде добре, але спиці дрібні, нитки тоненькі, і це таки так само уповільнює процес, тому я в'яжу це повільно. Ось, насправді мені не дуже подобається, як у мене виходять ось ці місця поєднань однієї пряжі з іншою. Я не знаю, може воно так і треба, і я намагаюся подивитися майстер-класи, купу всього, аби ось це не виглядало дуже вільно при поворотах. Тому що інтарсія по колу в'яжеться не так, як при поворотному в'язанні, але повороти по колу через саме інтарсію все ж таки мають місце. І через це запутаєшся в рядках і що де робити. У всякому разі, так у мене зараз.
Отже, сьогодні вже четвер, 2 травня, я вирішила зробити підключення і показати вам свій процес, на якому він етапі. Я взагалі не любитель знімати на якійсь ковдрі, але зараз покажу саме так, тому що можливості це гарно викласти в мене немає, а хочу розповісти, поділитися своїми новинами саме зараз. Отже, в'яжу я футболка, це буде футболка. Пряжа віскоза льон. В'яжу в дві ниточки. І ось я все, знаєте, в'яжу дуже довго, тому що ніяк я не дійду до підрізів.
Об'єдную з ось такою ниткою Jodifra Morenga. І саме через неї весь процес уповільнюється, тому що дуже важко вив'язувати петлі на нитці, котра ось такої фактури. В мене спиці чіпляються за ось ці маленькі петельки. Під час вив'язування, бачите, вони тут такі маленькі є, і це дуже-дуже незручно. І знаєте, одна справа, коли ви в'яжете, там цю нитку приєднуєте після льону, але інша справа, коли ви потім продовжуєте нею в'язати інший ряд. І це просто взагалі було дуже важко. Я ці чотири рядки, тобто їх вже 12 в мене, я їх вив'язувала дуже довго, а потім починається п'ятий ряд, коли ти до цього додаєш, звичайно, ось цю нитку віскозу з льоном. І так само на п'ятому рядочку чіпляється ось ця нитка. І в мене, коротше, вийшло так, що, аби в'язати легше, я вив'язувала і тут з такою хустковою гладдю. Потім я зрозуміла, що за рахунок цієї хусткової гладді, зараз побачите, ось тут буде стирчати ось ця ділянка, ось ця смужка, і почала вив'язувати таки звичайною лицьовою гладдю, а я не хотіла, щоб воно стирчало. Тобто, таким чином, в мене у роботі виходять такі вставки, котрі нагадують махровий рушник. Пряжу цю більше не випускають, але я просто про неї розповідаю тим, хто ніколи не в'язав з чогось подібного. Там, я взагалі гадала, що це буде такий ефект, як пряжа травка. Воно начебто так і є, але саме через те, що тут є ось ці петельки, це все дуже важко. Тому я надалі не хочу таке купувати. Я його, мабуть, вже більше ніде і не знайду, тому що ця пряжа була в мене секонду куплена. Тому ось такі справи. Я дуже сподіваюся, що я дійду до підрізів. Я, якщо чесно, вже втомилася вив'язувати цей плечовий плече на рукаві, так, рукавчик. Вже дуже хочу завершити. Я не буду цю нитку приєднувати четвертою смужкою, як це є, ну, цього вистачить на четверту смужку, але скоріше я її дов'яжу потім. І з другого боку, добре, що в мене ця нитка трапилася, тому що цього в мене взагалі Тут 200 грамів, тобто цього навіть не можливо, не вистачить на футболку, а так це буде додатком і зекономило мені цю нитку. На цьому все. Далі ще побачимось з вами. І отже, на сьогодні я маю ось такий результат по в'язанню цього реглану погону. Тобто я вже пров'язала підрізи, пров'язала вже основне тіло, почала робити. І далі буду гнати це в довжину. Тут я планую на рукавчики вкоротити, тобто це не буде довгий светр, тому що в мене, нагадаю, цієї нитки зовсім небагато. І через це це буде футболка така собі. Ось, на цьому ось такий в мене, дивіться, спинка в мене така. Насправді у цій спинці мені не подобається, що ось ця горловина тут рівненька. Але оскільки я це в'яжу вперше, я вирішила зробити так, як пропонує це робити майстер. На самому початку, потім подивимось, чи буде воно мені підходити. Нитки в мене цієї таки залишилось небагато, але для мене вже перемога, що я це вже в'яжу в довжину. Коло значно менше по в'язанню. Я трошечки додала тут дві петлі і тут дві петлі на більше, тому що в мене, знаєте, на виході після цих додавань по плечах в мене вийшло десь на 4 петлі менше, котра була необхідна мені за обсягом грудей. Але я додала тут трошечки, тому що не хочу, аби ця річ мене стягувала. Ну, у всякому разі, за розрахунками має бути тут ще додано 4 петлі, а на спинці то вже не так критично. На кінець влогу я маю лише одну готову роботу. Хоча в мене є ще одна готова робота, але я покажу вам її в наступному влозі. В наступному влозі я також вам покажу нову пряжу. Так, я не втрималася, говорила про багато пряжі у тегу, але я все ж таки дещо придбала. Те, що, ну, такого кольору, який мені хотілося. Знову ж таки, ось цей процесик, мені здається, що, в принципі, ну, колір непоганий, хоча й затемний, але я люблю синій колір, то буду ходити в синій футболочці. Але це варто дов'язати. Ну і кофтина для сина з цією ниточкою, в додатку з фактурною ниткою віскози, вона не просунулася поки ніяк, тобто там, можливо, там на півтора рядки, і все, тому що через інтарсію я і через те, що там дрібна спиця В 3 мм. Для мене це дрібна спиця, як для плечового виробу. То я поки не в'язала. І котик, якого я планувала зв'язати дуже швидко, він чомусь так само поки не просунувся. На цьому я завершую свій в'язальний влог. Дівчата, розкажіть, чи була у вас якась неприємність, якась халепа з пряжею в магазині Теді? Мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки про неї, тому що, знаєте, я так придивлялася, придивлялася, хотіла щось купити, ну от купила. Ця нитка мене врятувала. Мені здається, що сумка вийшла, в принципі, непоганою. Я вже почала її використовувати, але я хочу докупити ще цю ниточку і зв'язати щось інше. Тобто, мені подобається ця нитка, такі справи. Також цікаво, чи в'яжете ви зараз щось гачком, бо зараз я, знаєте, так спостерігаю за Ютубом і бачу, що як починається весна, справді багато дівчат починає в'язати гачком. Сумочки, там капелюшки, там з рафії, з бавовни, з текстильної нитки. І це цікаво, цікаво спостерігати за процесами і захоплюватися цим. Тому на цьому я завершую свій в'язальний влог. Сподіваюся, що вам було цікаво. Обов'язково пишіть свої коментарі. Я дуже люблю, коли ви мені пишете коментарі, дуже рада їх читати. І я дякую кожній, хто дивиться мій канал, хто ставить лайки, хто пише мені якісь відгуки. І, до речі, хотіла додати, дівчата, котрі би перебувають в Чехії, котрі ще не читали мій допис у спільноті, я його зробила, ви можете подивитись. Я зробила невеличке оголошення для тих, хто хоче побувати на якихось в'язальних зустрічах в різних містах Чехії. Тобто це просто евенти, котрі я побачила випадково у Фейсбуці. Я ніякого відношення до них не маю, але там в деяких я б хотіла взяти участь, зокрема у в'язальному таборі, плетарський табор, але я туди не поїду. Ось, ну для мене це взагалі, уявляєте, просто купа жінок, які в'яжуть, вони збираються і кілька днів обговорюють своє в'язання, плетіння, вони щось, якісь там заходи, мабуть, цікаві будуть. Це чудово, мені здається. Тому, хто в Чехії, читайте оголошення, заходьте в спільноту і дізнавайтесь цікаву інформацію. На цьому все. Дуже рада була вас бачити на своєму каналі, дуже була рада з вами спілкуватися і поділитися своїми в'язальними пригодами, неприємними і приємними. Бувайте!